Доброго ранку, діти! Сьогодні до мене завітала маленька лялька з казкової країни. Доброго ранку!
Доброго ранку! Мене звуть Соня, і я завітала до вас, аби попросити про допомогу. В мене є багато подружок ляльок, але в мене немає стола та стільчиків. Може, ви мені допоможете?
А ми допоможемо нашій ляльці збудувати стільчик та стіл, аби вона могла приймати своїх друзів та пити з ними чай. Ходімо, допоможемо збудувати. Будувати ми з вами будемо з ось такого конструктора. Зеленого, червоного, жовтого. Давайте спочатку з вами збудуємо стіл. Візьмемо великий конструктор та знизу з'єднаємо його маленьким. Ось так і зробимо ніжки нашому столу. Ось так. Ось такий стіл у нас вийшов. А тепер нам потрібно зробити стільчики, аби лялькам було де сидіти. Візьмемо ось такий конструктор. Ось так надінемо. І ось у нас є вже один стільчик. Та червоний. Ось так одягаємо. І є ще стільчик. Давайте подивимось, чи буде наша лялька сидіти на наших стільчиках. Подивіться, як гарно вийшло.
Дітки, дякую вам за допомогу. Ви всі так добре постаралися, а я буду чекати на фотографії ваших стільчиків та столів.
Ну ось ми з вами і допомогли нашій ляльці. А я буду чекати на ваші стільчики та столи. До побачення!